No, motherfucking shit, man! No! Це не BMW, це просто гольф зі значком BMW. Якщо вам таке цікаво, купляйте. Я, I'm sorry, no. Дивіться, любі друзі, хочу сьогодні представити вам такий автомобіль, як BMW першої серії. Він цікавий по-своєму тим, що це така ж цікава мала би бути машина, як і більшість BMW. Але вам. Тому, sorry, любі друзі, за такі покази, але по факту. По дизайну це дуже гарно намальований автомобіль, який, на жаль, не відповідає своїм характеристикам. Адже сьогодні до нас попала на огляд BMW першої серії в самій слабкій комплектації, яка майже можлива на ній. І по динаміці, вже ще раз наголошусь, далі у відео ви побачите мої повні відгуки про це, вона, на жаль, нікуди не їде, але виглядає на всі 100. Тому давайте трішечки розберемося, варта вона уваги чи ні.
Вогні, як неон, відео в топі, хайп і мільйон. Огляд за оглядом, день і ніч. Тут ютуб і авто, це мій особистий біч. Моє місто — це траса, вогні, як неон. Відео в топі, хайп і мільйон. Огляд за оглядом, день і ніч. Тут ютуб і авто, це мій особистий біч.
Ну і що ж, любі друзі, всім ніхао. Шутка. Як по-німецьки буде? Guten Tag. <clears throat> Я чесно, по ергономіці, ну, типу, вона прикольна, типу, я не знаю, як кажуть, спілкуючись з власником, я розумію, що він, типу, не сильно в захваті від даного транспортного засобу. Ну, я прям кайфую, типу, чи я би хотів собі придбати єдиничку. Ні, але так то, типу, ну, по кайфу. Ще варто розглядати дане авто до покупки. Якщо ви в певній мірі фанат прям BMW, то, на жаль, ви тут BMW не знайдете. На мою думку, це гольф зі значком BMW. І, на жаль, по-другому ніяк. Ти сидиш тупо в гольфі, їздиш тупо в гольфі, по ощущенням, по відчуттям, по ергономіці, по всьому цьому, це реально тупо гольф. Але по матеріалам, кстати. Твердо, вообще пластмаса. Ролінги вже до них не будемо домахуватися. Аварійка, як завжди, удобненько, в принципі. Потолочок не чорний, але в нас є небагата комплектація, любі друзі. По розгону. Ну, блін, ну це реально 2-літровий гольф. Ну що, давайте трошки проїдемося, попробуємо. Ну, в принципі, до сотки доїхали. Що тут сказати?
Звичайна механіка. Класно буде сьогодні знімати обзор в дощ. Люблю дощ. Аж просто кров з очей йде. Але ні, ну по керму, кермо, мені кажеться, навіть можливо і краще. Таке по відчуттях і в руці сидить набагато спортивніше. Тобто в цих моментах, звісно, ти відчуваєш більше, що ти BMW. І от твої маленькі зеркала BMW-шні також тобі нагадують те, що ти ж сидиш в BMW. Але а ми не їдемо. Педаль в підлогу, а ми не їдемо. Ми точно не BMW. Давайте четверта. А чому ми не їдемо? А чому ми, блядь, не їдемо? 90. Четверта, газ в підлогу. Да, є горка невеличка, але ми не їдемо. Чому ми не їдемо? Ми на BMW, а ми не їдемо. А ну, це вже просто це позор. Ну, давайте ще раз четверта. Що ми не розкрутимо цього дизеляку? Це просто. Мама, мама, верніть мене обратно. Чому ми не їдемо? Ну давай ще раз, давай. Oh no, oh no, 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 no. What the fucking shit. Чому так? Чому я сиджу в BMW, а відчуваю себе не в BMW? Чому я не відчуваю себе дядьком? Я готовий. Bayerische Motorenwerke. Ні, чесно, давайте так, будемо об'єктивними. Я, дивлячись по машині, я розумію, тут жодного підстаканника нема. Зачем тобі підстаканники? Хуй його знає. Каву пити. Підстаканників нема. Набору потужності третя, четверта нема. Ми пішоходи. Пішоходи за кермом BMW. Це просто. Блять, в тебе просто тупо гольфік. 2 літра дизель. Чому вона не їде? Або треба технічно дивитися до неї, або, але жодних ошибок немає. BMW без помилок. Зауважте. Проте, наголошую ще раз, підстаканників нема. Пісюн ручник є на місці, як то кажеться. Динамічки всюди, як завжди, у дверях на місці. Музика тут непогана, ми перше слухали на даний момент. Не можемо вам цього показати. Адже, виходить, що будуть проблеми з авторськими правами. По рульошки, да, це BMW все ж таки. Тут базару зіро, типу, вона тримає дорожку. Йо. Це прям. Ну і в принципі, якщо її розкочегарити, навіть до 140 ми розігнались. Так що, в принципі, Можна сказати, що вона навіть кудись і поїде, типу, в принципі. Можливо. По розходу, знову ж, це той же самий гольф. Якщо її не пилісосити, то в принципі 5, 5,5 ти маєш нормальний розхід. Знову ж наголоситися, як для гольфовського. Рулиться вона просто, повороти вона бере. Шикарнюща. Тут, звісно, да. Тут відчувається ця рульошка BMW, більш-менш коротка. Тут прям базару нема. Ні, ну динаміки, чесно, їй просто конкретно хватає. До цього я їхав просто збоку. То збоку при водителю, якому не жалко цього мотора, і він його викручує в другу сторону, в принципі, кажеться, що навіть динаміка присутня. Але якщо сісти самому і їздити в привичному режимі, то динаміки тут дійсно не вистачає. Причому дуже-дуже сильно. І я думаю, що можна би було спробувати версію на потужнішому моторі, і тоді, в принципі, відчути трішечки більше. Адже тут 116 кінських сил, а в неї є до 177 кінських сил. І вже, думаю, на 177 кінських силах вона вам подарує набагато більше емоцій. Але, відповідно, вона буде на вторинному ринку набагато дорожче, бо там будуть набагато кращі комплектації. Адже вона звичайна тряпочка, без особих підтримок, механічні регулювання і тому подобне. Тобто це сама база серед баз, але хоча б не бензин, бо то, що в BMW є такий прикол, що на бензинові машини вони ставлять набагато кращі комплектації, але всі ми знаємо, що німці, взагалі весь, скажімо так, німецький автопром, на жаль, не вміє робити бензинові мотори. Тому чи варто брати хоча б якогось німця на бензині? Думаю, ні. Чи варто брати на дизелі? Так, але треба дивитися, щоб той дизельний мотор був живим. І, в принципі, якщо ви візьмете слабкий дизельний мотор, то вероятність того, що він буде живий, дуже маленька. А пояснюю чому. Бо то, що його, скоріш за все, отако. І сюди, мала, блядь! Кочегарили до останнього, бо то, що, блядь, реально ти хочеш їздити на BMW і ти хочеш відчувати цю BMW. В тебе є рульошка, в тебе є класна ходовка, вона відчувається, в тебе є спортивні гарні тормоза. Тут даже, але тут є даже система старт-стоп. Цікаво знати, як? Газку? Ні, сцепа, да?
Да, сцепление.
Сцепу вижимаємо і вона запускається. На механіці, ну, це вже в певній мірі плюс, але мене це більше дратує, чим мені приносить задоволення. Тому я би, скоріш за все... Вона тут просто відключається, чи її треба відшивати?
Виключається вона через кнопку.
Ага, просто виключається. Ну я би тоді її відключав, бо воно реально бісящий такий момент. Я розумію, що це для екології, там, бла-бла-бла.
Блін, це тупо кидалово на гроші, бо стартери в пробках можна точно вхуйкуйкати на раз-два. По вигляду. До вигляду ми зараз дійдемо ззовні, але виглядає вона дійсно шикарно. Вона виглядає набагато гарніше, ніж Golf 6, з ким вона більш-менш є так якби прямим конкурентом. По відчуттям це той же самий Golf 6 або Golf 6, по відчуттям та ж сама BMW. Тут же кому що, після чого порівнювати. По вмісту в машині. Тут, в принципі, спереді двом прям комфортно, класно, ззаду ну як гольфове. В трьох невеликим буде нормально, трьом великим не поміститься, максимум двоє. По шумоізоляції. Кстати, шумка тут досить непогана. Перше при 140 я можу спокійно собі говорити, і мене будуть всі чути, і я буду всіх чути. Про музику сказав, тут ніякої дорогої музики, тут саме штатна, ніяких ваших босей і гандонів кармон нема, але грає досить непогано, як слухати можливо, скажімо так. Взагалі по цій всій, типу, я там почав розказувати, це той же самий знову ж гольф, бо в тебе поворотники в одному місці, скажімо так, щотки в другому місці, все знайомо, все обично, блок управління вашим світлом так же само зліва, знизу, тобто це прям все як те, до чого ми всі привикли, пересідаючи майже з любого вагу чи ще щось, ти просто тут як в себе вдома. Тому проблем по пересаджуванню з вага сюди не буде, чи звідси у ваг ти так само будеш все знати.
Радар 50, да?
<clears throat> Радар 50, не забуваємо. Сама база, база серед баз. Очочниці нема, тут ліхтарика немає, є просто зеркальце, і тут та же фігня, ліхтарика нема, просто зеркальце. Ну, все по-простому, все як і всіх. Чи варта вона уваги? Бля, не знаю. Ну, це вже важке питання. Треба зараз ще раз подивитися, оцінити їх на ринку, що дорожче, що дешевше з гольфом. Якщо вона дешевше гольфа, тоді вона більш варта уваги, бо ти получаєш симпатичнішу машину, той же самий гольф, але за менший кошт. Тоді вона буде прям топ цікава. Якщо вона дорожче гольфа, то навряд чи, бо тому що все ж таки гольфовий 2 літра дизель, за ним більше зазвичай дивилися. Ну, ці машини брали більш старші люди, гольфи все ж таки. І я думаю, що вона просто буде в більш кращому збереженому стані, чим BMW. Але це не точно. Тому, ну, подивимося, узнаємо, розкажемо далі. Газ в палац.
Не їде вона. Ну, типу, вона реально не їде. Я думав, ти прикалуєшся, але вона реально не їде. Бля, ну я первий розчарований BMW, типу, іменно за моторів, за того, як вона їде, типу. Блядь, шестиступка, казалось би, 6 передач. Ну, типу, я перший газ в палац, ти півгодини чекаєш, 150. Да, до сотки вона ще якось доїхала, але це, блядь, все 3,5 тисячі оборотів. Я не люблю так їздити, мені жалко так їздити. Я розумію, що це BMW, але, блядь, ну, типа, якщо ти хочеш, щоб тебе BMW служила, ти мусиш їздити якось трошки як людина, нахуй. Ну, типа, та ти не можеш її постійно тако, як проститутку тут тако жарити, блядь, та то треба бути трохи людиною, курва, ну, але тут так не виходить. Це ж, блядь, це BMW, ну йо вашу. Просто BMW це завжди якась така асоціація іменно з спортом, з чимось таким, машина має їхати. А це, бля, ще їхати як на нормальній машині, як на нормальному дизелі, тако у 2000 оборотів, ну це, бля.
Машина для города.
Да. Але тоді її треба 100% брати на автоматі, якщо для городу. Ну, по городу вічно це дригати цю палку, ну, типу, це то ще й такий болт прямо в руку, типу, мужчина, мужчинський. О, блядь. Ну, типа, чесно, я не хочу, типу, якось жалітися. Типа, обично просто навіть в обзорах. Багато хто мені каже, що я, типа, проводжу обзор, ніби як хвалю машину, типа, вот, типа, як, знаєш, як менеджер по продажам, типу, от дивіться, і тут це хорошо, і то хорошо, блядь. І я, типу, блін, ну, типу, хочеться завжди припіднести хороші сторони. Тут теж, вроді, як кажу, є якісь плюси, типу, вона класна, вона вигляд, типу, намалювали її, ну, типу, BMW завжди рисує досить симпатично. Нарисовано вона дуже гарно, типу, виглядає вона прям круто, але відчуття, їзда, ну, типа, їзда, знову ж, наголошую, якщо забути про динаміку, то рулиться вона офігенно, типу, так, типу, тачка прям своя, тепленько в ній, все дує, все це, типу, тут питань нема, але з розгоном печально просто, типу, я розумію, що я підзажрався, в мене 3 літра дизель, типу, 6 горшків, а не це, але, блядь, ну це вже, типу, трошечки якось, на мою думку, це вже що-то починає, типу, попахувати звичайним маркетингом. Нарисували гарно, а доробити не доробили, типу, саму машину. Хоча, знову, це сама слабка версія. Якщо більш потужніша, я думаю, можливо, будуть якісь і емоції, типу, в такому плані поцікавіші. Але це можна узнати тільки порівнявши. Чи вона слабша за гольф, та хер там. Гольф такий же самий. Але гольф жалко крутити в 3,5-4 тисячі оборотів дизельний мотор. А тут вже вроді як і нормально. Вроді вже ти і йти на BMW, то в принципі так і нормально, так і можна робити.
Якось дуже все спорно, чесно кажучи. Дуже багато спорних питань по поводу цієї машини.
Врубаю камеру, салон блищить, як нова сцена. На панелі світло, ніби зорі з кіноекрана. Ютуб включає мій канал, у трендах крутий. Тут немає понтів, тільки факти, тільки рухи. Сідаю в крісло, стартую двигун. Кожен огляд мій, наче вибух, бум. Розказую чесно, що кайф, а що шлак. Підписники знають, я несу лише факт. Моє місто — це траса, вогні, як неон. Відео в топі, хайп.
Ще раз тут показую, лампочки немає, є лише зеркальце у водія і в пасажира аналогічна ситуація. Зеркальце є, але світла, на жаль, там немає. Ручки страху, доп. Комплектація, аварійка, замикання дверей, відмикання, ДСШка, оф. Що ще потрібно для BMW? А далі самі заглушки. Трішечки фінансових запасів на ремонтик. І, в принципі, як то кажеться, ми продовжуємо далі. Ззаду по місцю у нас небагато, проте карманчиків для ригашечок немає. Тут досить все просто, комфортно. І підлокітничка у нас також немає. Адже можу вам ще раз показати, підлокітничка немає. Тому за ці кошти набагато що розчитувати явно не варто. Досить великий тунель і весь обдув, так би мовити, так званий підігрів, тільки з-під сидінь передніх пасажирів. Тому якось так. Багажничок досить міський по-своєму. Знизу, як завжди, у нас є місце. Мало би бути під запаску, але тут у нас знаходиться акумулятор і мало би бути підкачка, але навіть її тут я не бачу. Тому, в принципі, якщо на дорозі у вас щось станеться з колесом, I'm sorry, визивайте допомогу. Так що якось так. Але багажник досить місткий, карманів лишніх немає, тому доводиться ставити так, місце під аптечку і знак тут.
120, типу, розігнався, і якщо щось буде, якийсь підйом, ти вже даєш газу, типу, воно далі, блядь, може не потягнути. І все. Типу, далі на обгон виходиш, якщо ще й під горку, типу, тебе така фура справа обганяє, ти такий весло включаєш, а воно не їде.
А вона ніхрена не їде.
І все. Треба купляти просто 120D, і вона в тебе буде їхати, і це чітка машина, можна робити вже в неї якийсь вклад, і можна на ній кататися довгий час.
Ну що ж, на протязі всього відео ми намагалися розібратися, що буде краще, BMW чи Golf, і, звісно ж, на вторичному ринку. І, на мою думку, на вторичному ринку. Не дивлячись на моє розчарування в BMW, я можу сказати сміло, що BMW буде кращим варіантом, адже воно буде виглядати симпатичніше, там буде краща шумка, і по ціні воно набагато дешевше на вторичному ринку, хоча їх і набагато менше, якщо в порівнянні з тим, скільки їх є взагалі на продажі. Але однозначно BMW буде краще.
То це траса, вогні, як неон. Відео в топі, хайп і мільйон. Огляд за оглядом, день і ніч. Тут ютуб і авто, це мій особистий біч. Тест-драйв, відчувай, як гума ріже асфальт. Кожен поворот, адреналін і азарт. Слухай звук мотора, він говорить без слів. Цей реп про дороги.